Затягнуло димом. Криворіжці припустили, що він дістався нашого міста з Полтавщини, де росіяни атакували енергетичну інфраструктуру. Спеціалісти пояснили, що це явище природне. Водночас не виключається наявність у верхніх шарах атмосфери аерозолів від пожеж чи ракетних ударів. Однак міська система моніторингу підтвердила: якість повітря у Кривому Розі відповідає.
Спеціалісти аналітичного відділу показників атмосферного повітря проконсультувалися з фахівцями Криворізької авіаметеостанції, які пояснили, що таке явище є природним і пов'язане з високою щільністю водяних крапель у хмарі. Фахівці також зазначили, що зниження температури вночі та спокійний вітер сприяють утворенню густих хмар. На міських метеостанціях температура повітря знизилась з двадцяти двох в вечірні години до дванадцяти градусів в ранкові. Відносна вологість під ранок становила до сімдесяти п'яти відсотків. Швидкість вітру, навпаки, під ранок знизилась. Крім того, не виключено, що у верхніх шарах атмосфери можуть перебувати аерозолі від горіння, що утворилися внаслідок масштабних пожеж в екосистемах або ракетних ударів по об'єктах енергетичної та транспортної інфраструктури. Повітряні маси здатні переносити забруднення на значній відстані. Втім, наявність таких аерозолів у верхніх шарах атмосфери не створює загрози для якості повітря, яким дихають мешканці міста. За даними міської автоматизованої системи моніторингу, концентрація шкідливих речовин у повітрі Кривого Рогу залишається в межах нормативу.